Діти, сьогодні я вам розкажу легенду про герб, прапор та гімн нашої держави України. Було це дуже давно. Жила колись жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими і поважали свою матусю. Пройшов час, повиростали сини і вирішили піти по світу прославляти свою неньку. Вирушив в дорогу найстарший син, і мати йому на згадку дала корону з трьома промінцями, щоб в далекім краю зігрівала вона серце. І пішов син в люди. Воля, честь, свобода лунало там, де він з'являвся. І за його трьохпроменеву корону, яка вела людей за собою і вказувала на гарне життя, дали люди йому ім'я Тризуб. Настала черга йти в дорогу середнього сина. Йому мати дала в дорогу відріз жовто-блакитної тканини, яку сткала з блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Дуже чесним та добрим парубком був середній син. Він допомагав усім, хто того потребував, захищав скривджених і своїми добрими ділами прославляв неньку. І за це люди дали йому ім'я Прапор. Коли прийшла черга третього сина, наймолодшого, йому ненька подарувала солов'їний голос. Дуже дзвінкою була пісня середнього сина. Своїм співом він оспівував свою землю, повноводні ріки, високі гори, широкі полонини, гарні квітучі села, величаві міста, каштанові сквери. Водоспади, гірські ріки, старовинні замки.
А головне – люди. Його пісня про волю, незалежність звучала дзвінко та голосно, і всі, хто її чув, підводилися, прикладали руку до серця і віддавали честь ненці за те, що виростила таких синів. І за свій величний голос, і за таку гарну пісню отримав ім'я син Гімн. З того часу йдуть разом три брати – Тризуб, прапор і Гімн. Йдуть і прославляють свою неньку Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.